Навчити стареньких користуватися сучасними гаджетами. В Івано-Франківську для людей літнього віку організували безкоштовні курси комп'ютерної грамотності. Відтак на перше заняття завітало близько 2 десятків пенсіонерів і впевнено почали освоювати сучасні мобільні пристрої. Слухачі курсу впевнені, такі практичні навички нині вкрай необхідні всім.
В житті це потрібно. Мені, допустим, для моєї роботи, подальшого соціальної адаптації. От, я дуже задоволена цими курсами. І чекала їх.
Хочу бути сучасницею, хочу на одній мові розмовляти зі своїми онуками, бо вони на цьому знаються більше вже. І може це мені допоможе знайти себе зараз у житті.
Курси комп'ютерної грамотності ініціювала громадська організація «Байді Клуб». Її учасники повсякчас організовують цікаве та корисне дозвілля для пенсіонерів. Крім того, популяризують широкий спектр освітніх програм.
Знаєте, як онуки і діти допомагають нам із телефонами. Вони або тик-тик-тик-тик, ну поясни, нема часу, от я тобі зробив, ти дивися. Да? І те саме онуки, те саме діти. І мені захотілося розібратися. І я зрозуміла, що моїм одноліткам теж важливо розібратися у цьому, самим навчитися. А головне ще подолати оцей страх. Знаєте, страх перед комп'ютером, страх перед тим самим гаджетом, якимось іншим, або планшетом, або айфоном. Бо ми боїмося, що ми щось там не так зробимо і воно може зіпсуватися. Ні, не зіпсується. А якщо зіпсується, можна <laughs> поремонтувати.
Протягом 12 занять молодь 70-х освоїть елементарні навички роботи з комп'ютером. Також опанує веб-програми та соціальні мережі.
Плануємо на даний час навчити людей старшого віку, бабусь та дідусів наших, користуватись комп'ютером азів, тобто як включити, як вимкнути, де які панелі, що на них розміщено, і фактично в подальшому користуватись сучасними програмами, такими як Gmail, інтернет, веб-додаток, всіма від Gmail, тобто Google диском, Google таблицями і так далі, відповідними іншими програмами, також програмами для зв'язку, такими як Zoom, Google Meet та чатами Telegram, Viber.
Курси комп'ютерної грамотності триватимуть 2 місяці. Після цього організатори мають намір розпочати наступний набір слухачів. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.